Вітаю на каналі Грай-Торба! З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про новорічний турнір з Бладболу, що пройшов у клубі Вахаграй 25 січня 2025 року. Дякую організаторам за затишне та світле приміщення та чудові подарунки. В турнірі брали участь 8 тренерів. Серед команд були дварфи хаосу, пацюки, снотлінги, ельфи, вампіри та некроманти. Я пішов на турнір командою Ельфійського союзу з 6 лайнменами, один з яких мав додатковий скіл Wrestle, двома бліцерами, один зі скілом Jump Up, а другий з Leap, трьома кетчерами, два з яких мали блок, а третій Strip Ball, та двома троверами. У одного з них був скіл Sure Hands. Першу гру я грав з вампірами Ореста. У опонента була агресивна команда, що намагалася побити ельфів. Але спритні блондини вправно тікали від кликастих почвар. Ельфи вирішили розпочати в обороні. Вампіри на перший хід поклали всю передню лінію обличчям униз. Ранер з м'ячем пробігла лівим флангом і, не дивлячись на всі зусилля ельфів вибити її за поле, змогла таки прорватись і занести тачдаун на третій хід. В свою чергу ельфи зіграли комбінацію короткого пасу та пробіжки і занесли м'яч на шостому ході. На другий тайм ельфи були в атаці. Голодні вампіри накинулись на ельфійських лайнменів в центрі, що дало змогу троверу пробігти правим флангом. Решта команди стримувала кровососів, поки кетчер неспішно доніс м'яч до залікової зони. Фінальний результат матчу становив 2-1 на користь Ельфійського союзу. Спритні ельфи хоч і зазнали втрат, але все ж змогли занести більше м'ячів, в той час як вампіри більше зосередились на яскравому насиллі. Решта ігор першого туру пройшла так. Спритні лісові ельфи обіграли некромантів з рахунком 2-1. Некроманти явно не вклали душу в цю гру. Пацюки прослизнули між копит у дворфів хаосу з рахунком 2-0. А ще одній команді пацюків пощастило менше. Снотлінги навалились купою і виграли 3-0. Між раундами гравці традиційно ділилися враженнями.
Браорес, граю другий турнір і трохи до цього лігу ще грав.
Команда твоя яка?
Вампіри. Весело, але, звісно, треба RNGesus молитися кожен день. Перед кожним активацією майже.
Як твоя гра пройшла?
Шедеврально, я вважаю. 5 казуалів.
Кайфово. В принципі, я брав Варгайста, щоб стукати, і я цього добився.
Супер. На наступні ігри який план?
Взяти ранеркою м'яча, лайнменами, в яких усіх wrestle, стояти, жувати опонента, доки Варгайст бігає там, шугає їх. Хороша гра, приємна.
Другу гру мені випало грати з лісовими ельфами Владислава. Ця команда ще спритніша за моїх хлопців, і грати з ними завжди непросто. Я почав в атаці в надії поламати якомога більше гравців супротивника. Але гра пішла не в тому напрямку, і чотири моїх ельфи пішли в нокаут. Незважаючи на це, мені все ж вдалося занести тачдаун на третій хід. Лісові занесли мені м'яч у відповідь на шостий. В другому таймі лісові були в атаці і намагалися провести неймовірно складні комбінації, щоб занести в один хід. Нафл оцінив складні плани, але не підтримав. Дерево стабільно вростало в землю, а лісові ельфи скидали під нього моїх гравців. Я намагався зупинити цей стрибучий звивистий балаган, але гравці вислизали крізь пальці і все ж занесли другий тачдаун на п'ятий хід. Хоча у мене було ще 3 ходи на контратаку, але час, виділений на гру, закінчився, і рахунок склав 2-1 на користь лісових ельфів. Владислав явно знає, що робити з його командою, а мені треба грати трохи частіше. Інші ігри цього раунду пройшли так. Хитрі пацюки помстилися снотлінгам і виграли 2-0. Ледь живий матч між вампирами та некромантами закінчився перемогою некромантів 0-1. Дворфам хаосу знов не пощастило, і пацюки виграли у них 0-1. Розкажи про себе.
Всім вітання. Нарешті прийшов як гравець, відчув прелісті Bloodbowl по повній. Ну, я взагалі граю з нотлінгами. Взяв імбовий ростер на Торгі і Хакфлімі. Хто знає, той знає. От, вирішив прийти паверком. Першу гру переміг 3-0, грав проти Олексія. Ну, достатньо середньо грає, але трошечки треба більше грати, і буде більше досвіду, буде цікавіше. От, а другу грав проти Олега на інших пацюках. Там був зірковий гравець Крік, такий ретогер з великим ball and chain ом.
Ball and Chain, да. От, грав 2-0. Мені на перший тайм на полі залишився тільки торг, який роздавав пілюлі наступним послідовникам, наступним гравцям, коротше. От, в цілому весело, класно, зараз чекаю третю гру. Буду грати проти нашого автора цього каналу Грай-Торба, мого кума, так що, в принципі, буде весело, ми точно повеселимося, поржем, і сподіваюся, я його на полі розкатаю. Тому що хочу все-таки я зайняти друге чи третє місце, а не дати йому. Так що, вибач, така судьба. Да, може, він це виріже. І да, хочу подякувати організаторам за те, що організували цей турнір. І також <clears throat> не забувайте донатити на Сили оборони України, тому що це важливо, тому що тільки вони нам дають можливість грати зараз в спокійному Києві.
Третю гру я із задоволенням зіграв з Юрою. Хто ж, як не рідна людина, подарує тобі найкращі враження від гри? Тільки з кумом можна бути по-справжньому чесним і грати в повну силу. Емоції бурлили за столом. Огидні снотлінги висли на ельфах. Троль блював, а торг ламав об коліна гравців. На моє щастя, більшість моїх гравців потрапила в нокаут без серйозних травм. Я починав в атаці і заніс м'яч на третій хід. У відповідь двоголовий чотирирукий пацюк заніс тачдаун на сьомий. В другому таймі снотлінги були в атаці і повільно просувались до тачдаун зони. Я змінив тактику, намагаючись вибити якомога більше маленьких почвар з поля, але тих було надто багато. Пацюк знов заніс тачдаун на третій хід. На мою атаку мені пощастило, і пацюк отримав каменем по голові від фанатів, що дало змогу ельфам проскочити і занести ще один м'яч. Рахунок став 2-2. Далі снотлінги набігли натовпом на ельфів. Наробили купу фолів і занесли на шостий хід третій тачдаун. У мене був шанс занести за останні два ходи, але кетчер перечепився через снота і впав за одну пробіжку до тачдаун зони. Фінальний результат гри 2-3 на користь снотлінгів. Дякую Юрі за яскраві емоції та цікаву гру. Інші ігри фінального матчу пройшли так. Фінальна битва між лісовими ельфами і пацюками закінчилась нічиєю 2-2. Некроманти програли пацюкам з рахунком 0-2. Вампіри з дворфами хаосу зіграли в нічию 1-1.
Мене звуть Олексій, я на турнірах граю з кавенами, це вже мій третій турнір. І він, більш результативний, ніж попередній, я трохи відчуваю свій прогрес, хоча все одно мені доволі складно. І <laughs> я відчуваю, що мені треба вчитись грати краще, ставати краще, але я виграв дві гри, тому це непогано.
Чим твоя команда особлива, розкажи?
Особливо гаттерранерами. Гаттерранери – це найшвидші гравці у грі, тому вони дуже слабкі, але дуже швидкі. І моя проблема, напевно, як фактично новачка, в тому, щоб навчитись правильно їх контролювати, не вириватись вперед, прикривати, тому над цим я намагаюсь працювати.
Добре, яка найцікавіша гра була?
Напевно, остання, тому що я, чесно кажучи, я сумнівався, що я виграю, але я виграв дивом, тому що опонент накидав одиниць. Тому Bloodbowl така штука, що ти можеш грати краще, можеш старатися, але одиниці – це одиниці.
Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Третє місце зайняв Юро з командою снотлінгів. На другому місці опинився Влад з лісовими ельфами. Перше місце посів Олег з командою пацюків. Решта гравців отримали шикарні подарунки. Ще раз дякую організаторам клубу Вахаграй за турнір, чудові подарунки та світле затишне приміщення і всім учасникам за чудові ігри. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки та діліться враженнями в коментарях, а також приєднуйтесь до найкращої гри у світі Blood Bowl. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.